У мене є друг, звати його Роман. Товаришуємо ми з ним близько 15 років. Періодично зустрічаємось, спілкуємось за пивом, футбол дивимось разом. Роман працює на хорошій роботі, тому проблем з грішми у нього ніколи не було. От тільки довго якось не складалось його особисте життя. Років до 30 він холостякував, все шукав собі ідеальну жінку. Струнку, вродливу, скромну, слухняну. А потім, зрештою, таку знайшов. Таїсія виявилася гарненькою, мініатюрною, доброю і дуже хорошою. Після весілля у молодят народилася дівчинка, а ще через 2 роки і син з'явився на світ. Одним словом, з декрету Тая пішла у другий декрет, а потім у подружжя народилися ще й двійнята. Я завжди думав, що Роман щасливий у шлюбі, ще пак, має 4 дітей, він повинен радіти і пишатися ними. Однак, як виявилось, я помилявся. Нещодавно ми з друзями зібрались на футбол. Перед тим зайшли в кафе поласувати в'яленою рибкою, яку я сам приготував, і пиво попити. Саме в цей день Роман розповів мені дуже багато подробиць зі свого особистого життя. Він скаржився на те, що Таїсія після пологів занедбала свою фігуру і дуже розповніла. Одягається в що попало, якісь футболки та спортивні штани. Роман говорив, що вона перестала цікавити його як жінка, бо зовсім не стежить за собою. Так 4 дітей, коли їй встигати доглядати за собою? Здивувався я. Не знаю. Я гроші в дім приношу, могла б сходити до салону краси чи фітнес-зал, що їй заважає. Роман, мені здається, що ти не маєш ніякого поняття, як це доглядати дітей. У нас з Оленою їх двоє, я допомагаю їй постійно, але нам обом навіть іноді важко буває. А у вас 4. І все це разом з домашніми справами тягне на собі твоя дружина. У мене з нею навіть в інтимному житті нічого не лагодиться. Через це я знайшов собі коханку. А ти не боїшся, що твоя дружина про це дізнається, розлучиться з тобою, дітей забере? Запитав я. Та кому вона потрібна? Ти бачив, скільки вона важить? Засміявся Роман. Ще й з 4 дітьми, куди подінеться? Навіть як і про коханку дізнається, терпіти просто буде. Тому я зовсім не боюся. Мені чомусь їх обох стало шкода. Живуть вже майже 12 років у шлюбі, а Роману не потрібні насправді ні діти, ні дружина. Та й вона мовчки все терпить. Напевно, тільки через те, що в нього є житло і він забезпечує їхню сім'ю.